І коли ви запитуєте, а як же буде з Євросоюзом, як же буде там виконання інших питань, я вам поясню, як буде. Питання там децентралізації, окей, чек, щось виконали. Питання державної служби, яку вбили цим законопроектом, і подивитися, як воно вісімдесят два двадцять два. Чек, ну начебто виконали, ще чек, чек, щось виконали. А коли, а коли ми там дістанемось до питання, що там права людини, все інше, ми, можливо, вже за цей час, бо перемовини ж завтра не закінчаться, ну будуть рік, там, два рухатись, там, чи інше. А ми за цей час, поки дістанемось, поки нам європейці запитають, так що у вас з правами людини, з іншими, зі свободою слова, бо ви правильно зауважили, я більше ніде не можу, крім прямого, висловити цю свою позицію. Де, що у вас з свободою слова з цим питанням? І поки до цього дійдемо, вони сподіваються, що вони знову переоберуться. От що відбувається. Чи схоже це на єдність? Вибачте, ні. Маю казати. Знову повторюю, гарно, погано, не то. Є факти, що ми з цим будемо робити. Які конкретні кроки для розв'язання цієї проблеми? Це величезна проблема. Стратегічно нам знову, знову і знову буду це повторювати. Ми потрібні тільки самі собі.